Всім привіт! Сьогодні я покажу, як можна виграти 1000 гривень і найголовніше, як заробляти по 10 доларів або по 380 гривень на кожному запрошеному другові, який зареєструється по вашій реферальній ссылці та пройде верифікацію на біржі. Досить прості умови, гроші виводні, тому все працює. Рекомендую вам перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео, тоді ви попадете на наступну статтю. Як бачимо, біржа Bitrue проводить зараз таку акцію, де 1000 доларів отримає переможець. І ще додатково ви будете отримати плюс 10 доларів за кожного користувача, який зареєструється по вашому реферальному посиланню і пройде верифікацію на даній біржі. Отже, для того, щоб забрати дані кошти, вам необхідно перейти за моїм посиланням. Клікаєте на це посилання і вас перекидає на ось такий от банер. Нажимаємо на Claim the Now. Якщо у вас не відкривається дане посилання, то спробуйте його відкрити через інший браузер. Так, тут ми пишемо свій email, нажимаємо на кнопку Send, вводимо код, який прийшов на нашу пошту, придумаємо пароль, ще раз вводимо пароль, ставимо галочку і нажимаємо на кнопку Sign Up. Далі ми при бажанні скачуємо їх додаток, але я все робив через ноутбук на сайті. Так, тепер ми в розділі My Info проходимо верифікацію, нажимаємо на кнопку Verify, і нам необхідно пройти верифікацію другого рівня. Тут нам необхідно встановити собі двохфакторну аутентифікацію, оскільки мобільний телефон не вдасться прив'язати для українців, бо просто не приходить код. Після того, як ми успішно прив'язали двофакторну аутентифікацію, ми подаємо заявку на верифікацію. При проходженні верифікації ми заповнюємо всі дані про себе на англійській мові. Також потрібно буде їм скинути скріншот банківської виписки по будь-якій вашій карті на англійській мові за останні 3 місяці в файлі PDF. І загрузити фото вашого документа з аркушем паперу, на якому пише по-англійськи Bitrue, сьогоднішня дата, і селфі ваше з обличчям та документом і з аркушем паперу, на якому це все пише. Бачимо, що ось я успішно пройшов верифікацію двох рівнів, мені успішно її одобрили, буквально там через 12 годин. <clears throat> І після того, як ми успішно пройшли верифікацію, ми, в принципі, можемо зробити депозит, але це не обов'язково. Але я розкажу, які переваги, якщо ви зробите депозит. Ось вибираємо депозит і можна зробити депозит через будь-яку криптовалюту. Нам потрібно закинути від 101 долара. Приміром, я закидав через USDT TRC20. Але ви можете закинути через LTC, Ripple і інші криптовалюти. Після того, як закинули, заходимо в розділ Trade і робимо торговий оборот на спот більше 1000 доларів і торговий оборот на фьючерсах більше 1000 доларів. Тобто, по суті, ми 6 разів купуємо будь-яку криптовалюту на всі кошти і 6 разів її продаємо на 100 доларів кожного разу. Таким чином ми зробимо торговий оборот на споті більше 1000 доларів. І після того йдемо робити торговий оборот на фьючерсах. Приміром, на 100 доларів відкрити одну угоду з плечем X10. І після того, як ми зробили ці оборот 1000 доларів на споті і 1000 доларів на фьючерсах, ми можемо вивести власні кошти. Так, тепер я розкажу, <clears throat> які переваги ви отримаєте, зробивши даний депозит і оборот, про який я щойно говорив. Бачимо, що ця акція діє до 15 жовтня. І ось за те, що ви пройдете верифікацію, вам дадуть 1 USDT на фьючерсний рахунок. За те, що ви зробите депозит більше 100 доларів в будь-якій криптовалюті, ви будете брати участь в розіграші 1000 USDT. Тобто, якщо вам пощастить, то вам на рахунок нарахують 1000 доларів виводних. Далі, за те, що ми зробили торговий оборот на фьючерсах більше 1000 доларів, то ми отримаємо 5 доларів на фьючерсний рахунок. І за те, що ми зробили торговий оборот на споті більше 1000 доларів, то ми за це отримаємо 2 долара. І тепер найголовніше, бачимо, що за кожного запрошеного друга, який просто зареєструється за вашим реферальним посиланням і пройде верифікацію, то ви за такого друга отримаєте 10 доларів виводних, тобто 10 USDT. В Bitrue Partners в розділі копіюємо своє реферальне посилання, запрошуємо по ньому друзів. Як тільки друг зареєструється та пройде верифікацію, ви за нього отримаєте 10 доларів. Але тут є один такий момент, що винагорода буде нарахована після закінчення даної акції. Акція, бачимо, що закінчується 15 жовтня. Відповідно, на протязі 14 днів мають нарахувати винагороду. Тобто до кінця жовтня вам прийде по 10 доларів за кожного запрошеного вами друга на цю біржу, за кожного друга, який зареєструється по вашій реферальній ссылці і пройде верифікацію. Тобто, по суті, у нас є 3 місяці, за які ми можемо нагнати сюди дуже багато рефералів і на кожному заробити по 10 доларів. Це досить крута пропозиція, при тому, що ми абсолютно нічого не втрачаємо. І ми <clears throat> гарантовано заробимо на цій біржі кошти. Оскільки у них нещодавно була подібна акція, я також запрошував на цю біржу користувачів, і мені за кожного користувача нарахували по 10 доларів. Тоді, я пам'ятаю, вивів близько 700 доларів. Тому рекомендую вам зробити цю роздачу, тим паче, що вкладення тут не обов'язкові, але рекомендую все ж таки зробити депозит більше 101 долара, для того, щоб мати шанс забрати 1000 доларів, якщо вам пощастить.
І ще 6 доларів на фьючерсний рахунок, і плюс 2 долара на спот рахунок за те, що ми зробимо торговий оборот на фьючерсах і на споті більше 1000 доларів. І також не забувайте запрошувати друзів по своїй реферальній силці, адже за кожного запрошеного друга ви отримаєте плюс 10 доларів виводних або 380 гривень. Це досить непогані гроші, тому рекомендую зробити. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.